Три техніки таємного впливу на людей. І якщо ти ними не користуєшся, то велика вирогідність, що цими прийомами користуються проти тебе. Перше. Ефект дефіциту. Усе, що дістається дуже важко, звичайно, автоматично стає ціннішим. Покажи, що твій час і твоя увага не лежать в вільному доступі. А отже, ти побачиш відношення людей через деякий час до себе. Друге. Правило трьох ні. Нехай людина тричі відмовить тобі у різних проханнях, але потім попроси щось вагоме для себе, і велика вірогідність буде її погодження. Третє. Формування хибного вибору. Наприклад, ти зробиш це? Замініть "ти зможеш це зробити протягом сьогоднішнього дня або ж увечері". І людина вже не задумується над тим, робити чи ні. Вона просто обирає той варіант, який підходить саме тобі. Підписуйтесь на канал, і тут ви знайдете багато цікавої інформації для себе.